Сьогодні нам пощастило вирватися з шкільних буднів і вирушити у захопливу подорож. Наша перша зупинка – гора Уніас. Гора Уніас – геологічна пам'ятка природи біля села Антонівці на Тернопільщині. Її висота близько триста шістдесят метрів. Тут археологи знайшли залишки давнього городища десятого-тринадцятого століть, житла й прикраси. Гора входить до національного парку Кременецькі гори, зберігаючи унікальний ландшафт та важливу частину історичної спадщини цього регіону. Сьогодні гора Уніас залишається маловідомим, але цінним місцем для тих, хто цікавиться справжньою, нетуристичною історією Волині. Ліс на горі Уніас зберігають у природному стані, впалі дерева не прибирають, даючи життя новим рослинам і тваринам. Гора Уніас складається з кварцових пісків і дрібнозернистих вапняків сарматського періоду. Ці породи сформувалися мільйони років тому в результаті ерозійних і осадових процесів. Усередині гори є карстові порожнини та невеликі підземні ходи, типові для цього регіону. Наступна зупинка – джерело святого Амфілохія. Вода тут прозора і вважається цілющою, люди часто набирають її додому. Навколо джерела святого Амфілохія неймовірна природа, густий ліс, чисте повітря та жива екосистема. У воді можна побачити незліченну кількість маленьких рибок. Наша остання зупинка – табір військової округи УПА «Волинь-Південь». Ми побачили відтворену криївку, дерев'яну землянку, де колись ховалися повстанці. Всередині немає нічого зайвого, лише простір для життя й боротьби. Біля криївки є невелика пекарня, де колись випікали хліб для повстанців. Музей штабу УПА «Волинь-Південь» розповідає про життя і боротьбу у цих лісах. Тут зібрані речі, документи та спогади очевидців. Колись на цьому місці збиралися вояки УПА перед наступальними діями. Поруч стоїть капличка, місце тихої молитви серед лісу. Дорогою ми бачимо камені зі слідами історії. На них вирізблені тризуби та імена героїв. Ці хрести зберігають пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну.
По дорозі додому ми зустріли самицю благородного оленя. Вона зовсім не боялася і їла яблука прямо з наших рук. Подорож завершується, проте спогади залишаються з нами. Дякую за увагу! Я завжди хотіла створити фільм про місце, яке поєднує красу природи і цікаву історію. І Кременецькі гори стали ідеальним вибором. Це не просто красивий ландшафт, а місце, де кожен камінь і дерево мають свою історію, яку варто зберігати для наступних поколінь. Мене захопили не лише мальовничі пейзажі, а й історичні та археологічні пам'ятки, що зберігаються на цих землях. Я хотіла зафіксувати цю атмосферу, передати відчуття зв'язку з минулим через природу і пам'ятки. Моя мета – не просто показати ці локації, а розповісти про те, що за ними стоїть, і чому так важливо зберігати такі місця. Я створила цей фільм, щоб люди побачили, як природа і історія переплітаються, і чому важливо пам'ятати та шанувати ці унікальні місця.